Вітаю! В'єтнамська медицина говорить, що наші нирки відповідають за життєву енергію, і людина живе доти, допоки в її нирках є достатня кількість. Сьогодні розкажу про фіточай полігонум виробництва Фітофарма В'єтнам, який здатний відновлювати і поповнювати життєву енергію. В складі корінь полігонума багатоквіткового і корінь солодки. Популярність полігонуму у В'єтнамі величезна. Це одна з найбільш відомих рослин східної медицини. Вважається, що полігонум концентрує в своїх коренях життєву енергію ци, і його з давніх давен використовують як омолоджуючий і попереджаючий передчасну старість тонізуючий засіб. Його приймають при фізичних і психоемоційних навантаженнях, при астеніях, неврозах, а також при слабкості в літньому віці. Полігонум посилює кровотворення, тому він підходить при анеміях, післяоперативних втручань, жінкам в післяпологовий період, а також полігонум покращує лактацію. Полігонум покращує ріст волосся, запобігає утворенню ранішньої сивини, передчасного старіння за рахунок гармонізації діяльності надниркових залоз і нормалізації вироблення статевих гормонів. Приймають полігонум по одному-два пакети 2-3 рази на день за 30 хвилин до їжі. В упаковочці 20 фільтр пакетів. Курс прийому 20-30 днів в залежності від бажаних результатів. Побічних ефектів немає, але дітям він не рекомендований. Де його придбати? Для аптек він доступний через фармдистриб'юторів БАДМ і Оптіма, а для кінцевого споживача зручно замовити через таблетку ЮА в любій аптеці або у нас на сайті Натур Бутік. Дякую за увагу і бувайте здорові!